Сьогодні я радий презентувати вам Scania Super на дні поля в Полтаві. Саме в полі розкривається весь потенціал Scania Super, комбінації низьких обертів та високого крутного моменту. Завдяки індивідуальному підходу до комплектування вантажівок ми можемо зробити саме такий транспортний засіб, який потрібен саме вам. А комфортабельна кабіна перетворить роботу в полі на приємну подорож. Також для безперебійної роботи в полі ми маємо віддалену діагностику, що дає нам змогу відслідковувати всі параметри автомобіля в режимі реального часу. Завдяки цьому ми можемо надзвичайно оперативно допомогти водію в разі потреби. Вже майже 2 роки, як перші Scania Super почали працювати в нашому регіоні. І за цей час я з впевненістю можу сказати, якщо ви шукаєте вантажівку з витратою пального, як у звичайного позашляховика, тоді вам до нас. А впевнитись в цьому ви зможете на нашому демо-центрі Poltavascan. Будемо раді вас бачити!